Штахетка металева. Вона буває різна, може бути в кольорі двостороння, під дерево. Зазвичай всі привикли, що штахетка має круглу форму, полукруглий верх. Ставиться вона або одностороння зашивка, або шахматна зашивка, як представлено на взірці. Зараз я вам покажу найбільш популярний матеріал. Це штахетка трапецієвидна. Вона робиться з обох сторін пряма, і ми з неї робимо паркан жалюзі тільки зі штахет. У нас на висоту 1 метр і входить 11 штахетин. Квадратний метр у нас виходить 650 гривень. Вона може бути абсолютно любої довжини, 3, 3,50. Звичайно, якщо ми хочемо 3,50, нам потрібно ще поставити посередині додаткове ребро жорсткості. Монтаж максимально простий. Саме тут на зірці і наші клієнти дуже часто роблять для того, щоб не робити зварочні роботи. Вони ставлять стовпчики металеві, бетонні,